Рано вранці.
За даними Державтоінспекції, сорокарічний водій автомобілю ВАЗ, котрий рухався в напрямку міста Миколаєва, відволікся від керування і виїхав на смугу зустрічного руху. Назустріч якраз їхав інший автомобіль А З Л К двадцять один сорок, уникнути зіткнення з яким водієві ВАЗу не вдалося.
Двигались в сторону дач за селом Лупарево. В районе кладбища перед селом Галициновка. Встречный автомобиль «Таврия» выехал резко на правую обочину, затем его кинуло мне навстречку. В результате получился сильный лобовой удар.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди до Жовтневої центральної районної лікарні з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості доставили одного пасажира автомобілю А З Л К та трьох пасажирів автомобілю ВАЗ. Пізніше до лікарні самостійно звернулися за медичною допомогою і обидва водії. Наразі триває слідство. Також днями в обласному центрі трапилась дорожньо-транспортна пригода за вини водія, який перебував у нетверезому стані. Приблизно о пів на п'яту вечора на проспекті Жовтневому в районі перехрестя з третьою Львівською вулицею водій «Мерседесу» не витримав безпечну дистанцію і зіткнувся з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Останнє від удару відкинуло на третю машину. Після аварії пасажирку автомобілю ВАЗ з травмами різного ступеню важкості доставили до лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва.
А сколько вы выпили?
Че, ну там где-то литрушечку водочки там где-то выпил. Потом пивасика закусили, рево там, блин, вот, не знаю, ну, литра четыре водочки выпили.
А за даним випадком також триває слідство. Артем Коцелапський, Ольга Новохацька, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві собачі виставки збирають сотні прихильників.